Добрий день, мої любі малята! Сьогодні ми з вами пограємо у дуже цікаву дидактичну гру. Вона має назву «Добрий господар». Ми з вами маємо визначити, чи добре поводять себе зі своїми домашніми тваринами, чи ні. Зелена лапка – це так, а червона – ні. Дивимось уважно. Якщо господар любить свою домашню тваринку, це добрий вчинок чи поганий? Подумайте. Діти, ви вірно кажете, це добрий вчинок, тобто це хороший господар для своєї тваринки. Діти, а якщо господар кричить, б'є свою тваринку, свого домашнього улюбленця, це добрий вчинок чи ні? Яку ми лапку дамо цьому господарю? Червону, правильно, дітки, тому що так робити не можна. А якщо господар пестить свою тваринку, обіймає її, то це який господар, дітки? Добрий чи поганий? Яку лапку ми дамо? Правильно, дітки, зелену, це добрий і хороший вчинок, і хороший господар. А якщо ображає господар свою тваринку, це добрий вчинок чи ні? Який це господар, дітки? Яку лапку ми подаруємо? Червону, правильно, це поганий господар, це поганий вчинок. А якщо господар вигулює свою тварину, свого домашнього улюбленця, то який це вчинок? Який це господар? Правильно, дітки, це хороший вчинок. Ми подаруємо зелену лапку. Це дуже добре. Якщо господар грає зі своєю тваринкою, правильно, дітки, це хороший господар і це хороший вчинок. Тож даруємо яку лапку? Зелену, правильно, молодці. Якщо господар дуже сильно кричить на тваринку, тваринка боїться його, домашній улюбленець боїться свого господаря. Чи добрий це господар, чи добрий це вчинок? Ні, звісно, поганий. А якщо господар годує свого домашнього улюбленця, діти, як ви гадаєте, це який вчинок, це який господар? Ану, думаємо.
Дітки, звісно, це хороший вчинок і хороший господар. Даруємо зелену лапку. Бережіть домашніх улюбленців. До побачення!